Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? Розказуйте, у що, у кого, як взагалі, що читаєте, що плануєте, в общем, розказуйте, ну цікаво ж. Вот. Я вирішила, знаєте, зробити формат, який я роблю вкрай рідко. Я хочу записати плани на лютий. Ну, я думаю, знаєте, по тому об'єму, який ви побачите зараз, знаєте, можливо, ми і трішечки хапанемо березня, а вже наскільки, знаєте, життя покаже. А може і ні, а може все в лютому, знаєте, все, що заплановано на лютий, в лютому і залишиться прочитаним. Вот. Я підібрала таку, знаєте, от я читаю, в принципі, ну от що мені хочеться. Я, ну, ви помітили, я не бігаю там за новинками, за популяшками, за бестселерами. Бестселери то у мене така, знаєте, окрема <laughs> графа просто. Но от в цьому місяці, в лютому, мені хочеться почитати саме таке. Зараз. Перша книга, я її брала вже на «Надкуси главу», і, ну, в принципі, це у мене автокупуємий автор, і я дуже його люблю і обожнюю. Я хочу дочитати цю історію. Я не знаю, от зараз у мене, от я зрозуміла, що у мене зараз настрій на такі історії, от і чому би і ні. Не будемо стримувати себе, знаєте, булок наїстися, треба трішечки все ж таки себе стримувати, а прочитати крутезну історію, ідіть в усі тяжкі і не стримуйте, скільки хочеться, стільки і читайте, дозволяю. Господи, хоч би це не свастика якась. <laughs> Вот. Коротше, я кажу про книжечку Салмана Рушді «Клоун Шалімар». З того, от, бачите, надкушене, та, до речі, це Золочів, ми там були, дуже крутезне місце. Привіт, якщо хтось. <laughs> Вот, звідки? Звідти. Звідти. Вот. В общем, хочу дочитати цю історію, тому, знаєте, ну я тут собі таке нагребла так, не по-дитячі, всі товстунці практично. Вот, тому буду дочитувати клоуна Шалімара. Ну і, звісно, і вам розкажу. Далі книжечка, знаєте, я її купила буквально позавчора, але я вже її хочу прочитати. Хто слідкує за мною в Інстаграм, до речі, підписуйтесь, там набагато більше життя, знаєте, такі поточні радощі просто книголюбки. Я купила Фрідріха Ніцше, Шопенгауер як вихователь, а другий твір «Сутінки ідолів». Як донечка сказала, це щось нерозумному. Я раз вже наділа окуляри, я просто думаю, Шалімара не варто читати анотацію. Подивіться «Надкуси главу», тут буде посиланнячко, там вже є анотація. Вот.
А це в нас, значить, дивіться, в нашому виданні представлено, значить, дві роботи. Так, молодці. Перший з них Ніцше звертається до філософії Артура Шопенгауера, який був представником філософії волюнтаризму. Воля в його розумінні була тим космічним принципом, на якому базується Всесвіт. Захоплення метафізикою та етикою Шопенгауера мало неабиякий вплив на творчість самого Ніцше. Його головний, хоч і незавершений твір, має назву «Воля до влади». «Сутінки ідолів» зачіпає актуальну для кінця 19-го, початку 20-го століття тему деградації європейської цивілізації та культури. Щось мені здається, не так Європа задеградірувала, як Федерація. Ну, ладно. <laughs> То Ніцше просто, знаєте, не бачив ті болота. Ну, хоча, можливо, він просто, знаєте, вважав нижчим за себе писати про то. Так, Ніцше піддає критики творчість тих мислителів і письменників, з якими не погоджується, від Платона до Руссо. Вот. Ну, не знаю, мені дуже цікава така тема, тим паче, знаєте, мені цікаво, коли, ну, це, ну, вони філософи, да, ну, як би так сказати, один такий от цех, і коли вони, да, аналізують, користуються там, да, згодні, не згодні до своїх, ну, в принципі, коли колег, коли суперників, да, ну, це прекрасно, це неймовірно цікаво. Знаєте, мені цікаво, коли, наприклад, письменник там, да, розбирає творчість іншого письменника, причому з професійної точки зору, а не просто мені не нравиться, бо я пишу краще. Вот. А саме, ну, Ніцше взагалі, це така сонечко, це просто. <laughs> Я люблю Кант, Ніцше. От Гегеля не люблю, от чесно скажу, він якийсь занудний. А от, до речі, Шопенгауера, Ніцше, Кант, то... Далі книжечка, яка теж не так давно придбана, просто спокусилася на огляд одної з блогерок, да? І це «Любов і педагогіка» Мігель де Унамуно. Боже, я вже три прізвища прочитала правильно, це успіх. <laughs> Вот. Коротше, ну, такий сюжет тут, знаєте, давайте я краще прочитаю анотацію, бо я як розкажу, то ви точно читати не будете. Переконаний прогресист і захоплений шанувальник новітньої педагогіки Авіта Караскаль хоче вирватися поза межі традиційних методів виховання і завдяки застосуванню досягнень сучасної соціології та раціональній перебудові життя власної дитини сотворити генія. Морською свинкою наукового експерименту стає його власний син. Ну, тут, знаєте, коли ти, як би так сказати, всі інші діти, ну, просто собі ростуть, якось виховуються, в общем, а ти ростиш оцього генія, а потім, ну, я так думаю, ну, я ще не читала цю книгу, мені здається, він буде просто звичайною людиною або просто людиною з дуже скаліченою психікою, ну, бо, ну, не варто робити експерименти над людьми, над... От оці от генії, знаєте, доморощені, вже стільки книжок написано, люди, не втручайтесь, ростіть, ото нормально і Вот, в общем, да. Презентувала книжку. <laughs> Ні, ну вона правда класна. Наступна книжечка, яку я все ж таки хочу прочитати в лютому, це Жорж Санд «Чортова калюжа». Ви знаєте, я вже тут погортала трішечки, мені дуже, тут особливо мені подобається. Про що роман Жорж Санд «Чортова калюжа»? В принципі, прочитай оце і можеш не читати книжку. Ну от навіщо? Знаєте, ну, чи то я така тупа, що я не зрозумію, чи ну навіщо? Про що цей роман? Ну це не анотація, друзі, це не анотація, це, типу, пояснення для читачів. Ну, це, можливо, би в кінці книги, якщо ти вже прочитав і не зрозумів. Ну, ладно, не буду домахуватись. Тут дуже цікава, до речі, анотація. Зараз я вам її прочитаю. Жермен, 28-річний вдівець з трьома дітьми на руках, подається в далеке село для сватання. Боже, уявіть, 28 років, що молодий хлопець. Для сватання до заможньої вдови. Жермен не хоче мачехи для своїх дітей, але саме тесть наполягає на пошуку іншої дружини з огляду на скрутне матеріальне становище сім'ї. В дорогу з Жерменом подається сусідка 16-літня Марі, які знайшли місце наймички у багатія в сусідньому селі до вдови. До них приєднується самовільно малолітній син Жермена П'єр. Потрапивши до чортової калюжі, вони ночують. Збагнувши хитрощі та нещирість вдови, Жермен покидає її. Дівчина Марі, відчувши знущання та зверхність багатія, втікає. І Жермен, і Марі, і П'єр випадково знаходять одне одного. Ну, тут трішечки не зрозуміло. Ні, ну те, що 28-річний удівець і 16-річна дівчина, ну, в принципі, знайшли одне одного, це логічно. А що там робить дитина, П'єр? Ну, ладно, окей, не будемо домахатись, це така от прекрасна анотація. Випадково знаходять, до речі, пишуть. Повертаються вони додому, знову в зачарованому в лапках місті. Марі щиросердно піклується хлопчиком. Жермен і Марі розуміють цінність свого життя в рідному селі. Жермен закохується в Марі, освічується, вирішують одружитися. П'єр каже татові: я хочу таку маму, як Марі. Їхні взаємини завершуються весіллям. В романі подано яскравий етнографічний опис весільних звичаїв. Твір, значить, входить до французької шкільної програми. Вот, ну, значить, просто хлопчик там свічку тримав. Вот, коли вони там випадково знайшли одне одного. Ну, тут, знаєте, тут іншого сенсу в цій фразі немає, тому я так дуркую трохи. Ну, я думаю, це буде цікаво, тим паче книжечка тоненька, і, ну, я хочу це прочитати. Я не знаю, воно мені крутить, я хочу це прочитати. Далі, просто, знаєте, от не люблю такі моменти, я така, знаєте, скруджиха. Я люблю, коли в мене є такі от сховики, коли в мене запасики є.
Ну, знаєте, що робити? Витягла книжечку зі своїх книжкових запасів, бо дуже хочу саме от цю атмосферу цього письменника, зараз я скажу. Да, це Чарльз Діккенс і його «Домбі і син». У мене, ну, це дилогія. От, тому я дуже хочу прочитати, ну, принаймні почати, бо два таких товстезних томи я за один лютий не прочитаю. Все ж таки, це найкоротший місяць року. Вот. Дивіться, яка красива анотація, ілюстрація. Вот. Взагалі дуже шикарне видання, просто неймовірне, раджу. Ну і чомусь, знаєте, в лютому мені захотілося діккенсовської атмосфери. Вот. Не все ж мені Девід Копперфільд. Да, друзі, зверніть увагу, що анотації немає. Ну, єдине, що вони вирішили написати, що в центрі уваги роману «Домбі і син» видатного англійського письменника Діккенса надмірна гординя містера Домбі, власника судноплавної фірми, який, втративши сина, на якого покладав великі надії, спочатку відкидає щиру безкорисливу любов своєї дочки, але зрештою перед смертю змирюється з нею. Господи ти Боже мій. Ну це якась, знаєте, безнадьога, безнадьога. Типу вже, ну ладно, сина нема, ну вже буду дочка. Ну окей. Роман «Домбі і син» визнаний один із найважливіших британських романів усіх часів. Ну, не знаю, я дуже хочу Діккенса прочитати, я дуже хочу, ну, в общем, хочу. Далі здивую книжечку, яку я взяла на лютий на читання. Це Готфрід Келлер «Зелений Генріх». Це така, ну, біографічна історія. Давайте я прочитаю теж анотацію. Це так званий класичний роман виховання. Так називають твори про життєвий шлях людини, найчастіше молодої, від колиски до здобуття зрілості. Дослідники життя і творчості Келлера вважають, що роман, в общем, багато в чому автобіографічний. Головний герой, якого називають Зеленим Генріхом, тому що у дитинстві він носив перешитий з батьківської військової форми одяг, проходить шлях пізнання світу і пошуків свого місця в житті. Поступово звільняючись від романтичних ілюзій, багато поїздивши світом, Генріх стає сумлінним чиновником зі стійким переконанням, що краще за Швейцарію країни немає. Ну, молодець, що прийшов все ж таки, що треба любити власну країну. Вот. Ну, мені таке дуже-дуже любиться, подобається, в общем, нравиться, буду читати. Вот, не знаю, я люблю, до речі, цю серію, я її збираю, от у мене є всі три ці книжечки. Вот, дивіться, який Генріх, в общем, такий от. <laughs> Він мріяв мати, мабуть, бути грибом.
Ну, ладно, тут таке, тут дуркую. Далі хочу взяти, не кажіть, що багато, я багато читаю, тому ну, не прочитаю за лютий, прочитаю за березень. Тому, знаєте, ми так пишемо офіційно, що на лютий плани, але там вже як піде. Ну, знаєте, от так дивлюсь інших блогерів, там, знаєте, з місяця в місяць <laughs> перекочується якась книжечка. Ну, от я теж так хочу. Вот, ну, я щось мені підказує, що нічого не перекочеться, ну окей. Далі, Ернан Діас «Довіра». Ви знаєте, дуже багато відгуків класних чула на цю книжечку. Це новиночка від Вівата. Хочу ознайомитись, бо тут така тема, яку я люблю. От слухайте. Бенджамін і Гелен Раски немов створені одне для одного. Ексцентричні напіввідлюдники, що мають статус небожителів і небачені статки. Він орудар на фінансовому ринку, вона займається доброчинністю. Аж раптом у Гелен зроджується тривожність, проростаючи безладними монологами. Чи Бенджамін слухатиме? Чи зможе витягти дружину з мороку божевілля? Про смерть героїні перших сторінок роману «Зобов'язання» такого собі Гаральда Венера свого часу дізнався мало не весь Нью-Йорк. Ну, тобто це була реальна історія, і по ній от написана книга. Ну, це дуже цікаво і, знаєте, я буду, звісно, підсвідомо порівнювати, чекаючи на Боджангла, бо там, ну, кращої історії кохання, там, знаєте, годі шукати. Ну, цікаво, що тут. Цікаво, що тут. І передостання книжечка лютого, яку я планую читати, це Василь Масютин «Царівна Нефріта». Тут дві повісті чи два романи, зараз я знайду, подивлюсь. Тут дуже крутезні анотації. Ви знаєте, ну я взагалі люблю твори початку ХХ століття, особливо які десь в Україні були. Це просто моє, моє, моє. І, ну, чому я маю себе обмежувати? Вот, це повісті, бачите? Повісті «Царівна Нефрета» молодий талановитий німецький єгиптолог Роберт Райн марить тільки наукою і подає великі надії. Щоб трохи охолодити юнака, його вчитель жартома показує папірус з романтичними віршами якоїсь Нефрети. Райн настільки захоплюється особистістю древньої поетеси, єгипетської принцеси, що закохується в мумію і намагається її оживити. Герой повісті «Два з одного», це от друга повість, київський лікар Андрій Ощурков, довгий час розробляє засіб, завдяки якому людина зможе вирощувати втрачені кінцівки. Несподіваний випадок дає йому можливість провести останній важливий експеримент. Перед будинок доктора гине чоловік, якого навпіл перерізав розпечений дріт. У ці дві половини людського тіла Ощурков вводить засіб для регенерації. Ну, по-перше, це я вже читала, ну, про цей твір, він написаний набагато раніше і «Собачого серця», і Франкенштейна, і всього того, що от ми любимо і знаємо, ну, принаймні Франкенштейна. Вот. Тому, знаєте, тим паче, що це київський письменник, ну, це взагалі сонечко, заєчка. Вот. Я хочу прочитати Обидві повісті, от бачите, намагалася, вже навіть закладинку поклала. Вот. Ілюстрації просто шикарні. Вот. Ну, в общем, вот ви знаєте, чесно вам скажу, я от прямо з цієї книги і почну, бо ну кортить вона мені, кортить вона мені. Ну, і остання книжечка на лютий, я думаю, знаєте, я отак от піднабрала, можливо, я зроблю якийсь марафон, який, знаєте, считає просто більшу частину цього стоса, ну, наприклад, 24 години читання, там половина піде. Вот, ну, от за цю книжку, знаєте, я дуже багато чула крутих відгуків, що це просто, знаєте, вот. Ну і, звісно, треба розібратися. Це Адам Невіл «Ритуал». Четверо давніх університетських друзів вирішують відсвяткувати зустріч випускників. Вирушають у похід за паморочливими пейзажами Швеції. Вже зрілі люди виявляють, що між ними лишилось небагато спільного, і що дужче вони намагаються налагодити стосунки, то сильнішою стає напруга. Втомлені і розчаровані друзі наважуються скоротити шлях через ліс, не уявляючи, які прадавні жахи приховує глушина. Стародавні боги, забуті ритуали і потойбічні створіння враз стають реальністю. І щоб вижити, чотирьом чоловікам доведеться зазирнути найтемніші глибини своєї душі. Ну, анотація дуже-дуже цікава, проте вона мені дуже сильно нагадує «Містична ріка». Ну, подивимось, подивимось. Не буду поки нічого казати, може, це другое. Вот. Ну, от такий от стосище я хочу прочитати за лютий. Подивимось, знаєте, як станеться, як гадається. Вот, тут багато книжок, які читаються дуже швидко. Вибачте, поставлю, бо <laughs> сили вже не ті. Пишіть, що ви хочете, щоб раніше читалося, що взагалі не хочете знати про те, що я коли я прочитаю про цю книжку. В общем, дуже-дуже цікаво. Я відповідаю кожному на кожен коментар, тому пишіть, вдячна просто безмежно за кожну, знаєте, літерку, за кожний смайлик. Ви мої котики. Вот. Вот так от. Я ж кажу, я буду починати все ж таки з Масютіна, бо, ну, терпіти мочі немає просто. Вот, я чесно скажу, що до цього стоса, звісно, приєднаються аудіокнижки. Я просто, знаєте, в мене така ситуація, що електронки і аудіо я подочитувала все, просто вщент те, що от було почати, все я вже подочитувала. І, ну, треба обирати, бо з паперових у мене, знаєте, в мене ще не все дочитано. Я, ну, повільно, знаєте, насолоджуйтесь, як от просто якісь такі смачнючі брауні, там, да, ви там от така смачнюча кава. От я собі, знаєте, отак от читаю Томаса Манна «Чарівну гору».
Тому, знаєте, паперове у мене <laughs> не в пустоту, у мене там є запас. А от електронку, ну, оберемо. Я думаю, там у нас будуть трилери, будуть якісь любовні історії. А чому ні? Я, до речі, вже от собі, ну так, запланувала, це такий вам секрет, нікому не кажіть. Хочу прочитати, як вона називається? Хочу прочитати «Квартира на двох». Там ще в мене кілька таких от історій, легеньких, таких от, хотіла сказати, пустеньких. Ні, легеньких таких от, знаєте, життєстверних, обнадійливих. В общем, ну, я так думаю, там все ж таки все добре закінчилось. Вот. Тому от так от. Аудіо теж, ну, аудіо, знаєте, я якось, не знаю, у мене так вже заведено, що я, якщо я починаю її слухати, то я її дослухаю. Ну, виключення, ладно, виключення це Гюго «Знедолені». Ну, там, вибачте, там майже 3 чи 4 доби. Я не можу стільки слухати, не ївши, не спавши, не гулявши з собакою, ну, отак от. Вот. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому Гюго, знаєте, за один день не прослухаєш. Вот. Ще він такий нуднувастенький, <laughs> якщо дуже чесно. От, саме цей твір. Вот. Ну, так от, відзвітувала, знаєте, плани, планні, от, запланувала. А там воно як буде, сподіваюсь, що все збудеться. Вот. Ну і що? А ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре. Не хвилюйтесь дарма. Все буде добре. Якщо ще не добре, то це ще не все. Просто, знаєте, в кінці завжди гарний фінал. Якщо <laughs> ще не гарно, значить це ще не фінал. Ми переможемо, ці всі болотні просто упирі просто згинуть, вот, просто. Вот, цьому вот вурдалаці просто прищемлять і хвіст, і все, що біля хвоста. Вот, і буде, в общем, їм дуже боляче і некомфортно. Вот, ну, так от, я вас всіх люблю і обіймаю, обіймаю, обіймаю. Які ви класні, я вас так люблю, ви найкращі. Ви найкращі в світі, от найкращих, ніж українці, не буває. Пам'ятайте про це. <laughs>